Екзаменаційний маршрут номер 16 сервісного центру 0541 міста Вінниця. Друзі, це самий е, длинний маршрут, самий довгий і самий складний, мабуть. Тому, друзі, дивіться до кінця, він незвично починається від е, автодрому. І, будь ласка, ми починаємо рух. Вмикаємо покажчик повороту і пересвідчуючи, що ми нікому не заважаємо, виїжджаємо на... Перший ботанічний провулок і рухаємося прямо. Зараз тут дорога змінює напрямок. Поворот, в принципі, можна не вмикати тут. А. Можна одним колесом правим проїхати там, де немає. Ліжачого поліцейського, але це тільки в тому випадку, якщо ви відчуваєте автомобіль. Бачимо, попереду йдуть пішохові. В принципі, вони звертають, але все одно ми перелаштуємось для безпеки і повертаємось у свою полосу. Завчасно вмикаємо лівий покажчик повороту. Це 50-100 метрів у населеному пункті. Подивилися, по сторонах нікого нема. Тут ми всіх повинні пропустити. І повертаємо ліворуч на вулицю ботанічну. Друзі, я зараз обертаю кермо однією рукою, також перемикаю передачу однією рукою, бо я знімаю, тримаю в правій руці камеру, міг би її зафіксувати, але іноді мені треба. Переводити камеру для того, щоб заакцентувати для вас ну, увагу на чимось там на розміці, чи на дорожньому знаку, чи на будь-якому іншому елементі. І друзі, тому не звертайте уваги, що я однією рукою обертаю кермо. Ви повинні обертати на позначках уявного цифроплату 9.3 або 10.2 і тримати обов'язково двома руками кермо. І тільки при необхідності, коли необхідно вмикати перемикати передачі, ви праву руку вбираєте з керма. Лівий покажчик повороту, об'їжджаємо припаркований автомобіль, правий покажчик повороту, повертаємось в праву в сторону дороги. Рухаємося тут приватний сектор. Більше ніж 20-25 км на годину не раджу вам рухатися. Об'їжджаємо в каналізаційні люки обов'язково для безпеки. Об'їжджаємо припаркований бус і рухаємося далі. Зараз тут буде вулиця. Руданського. Вона плавно просто переходить з вулиці Ботанічної, а потім ми повернемо праворуч на вулицю Івана Погуна. Об'їжджаємо автомобіль. Ще один. І вже потім вмикаємо правий покачок повороту. І його і залишаємо, тому що нам зараз необхідно буде повернути праворуч. Автомобілів у нас немає і ми продовжуємо наш рух. Бачимо, автомобіль зупинився з порушенням правил дорожнього руху, не можна так зупинятись на зупинки громадського транспорту, тому ми оцю суцільну лінію, яку... Дуже погано видно вимушені перетнути, і це не буде порушенням для нас. Б'їжджаємо цей автомобіль, дивлячись на те, що він так наполовину стоїть на дорозі. У житті так е, ніхто не вмикає повороти, але я вам раджу всі ваші дії е, коментувати у вигляді перемикання поворотів. Рухаємося прямо пішохідний перехід. Будьте вкрай обережні. Зараз у мене швидкість 50 км на годину, 2000 оборотів на тахометрі це обороти двигателя калінчатого валу. І третя передача. Лівий покащик повороту. Перелаштувались в ліву полосу. Об'їхали перешкоду та повернулись в праву полосу Тут все треба фіксувати, показувати сигналами повороту. Зараз ми повертаємо праворуч, необхідно дати дорогу. Зупинятись тут не можна, якщо що. І повертаємо обережненько. Зараз нам необхідно вже дивимося у ліве дзеркало зовнішнє. І верніш воно одне зовнішнє у нас ліве. І ми перелаштовуємося середні полоси, бо тут права полоса. Для повороту праворуч. І, як завжди тут буває, зупиняємось на червоне світло, так щоб бачити стоп-лінію попереду згідно пункту правил 16.3. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору, вже дозволяючий і продовжуємо рух. Це у нас вулиця Магістрацька, зупинка громадського транспорту. Бачимо острівець безпеки зліва полоса, трохи вона звужується, тому буде незайвим трохи притиснутись до правої полоси, звісно, подивившись у праве дзеркало і рухаємося прямо. Бачимо по таймеру, що ми встигаємо. Зараз ми тут також на цьому повороті рухаємося прямо. Дивимось по зеркалам, голова крутиться на 360 градусів. Звісно, це уявно. уявний приклад. Ви по зеркалам всі повинні дивитись, хто що, де зарізає, якщо хтось десь зарізає, допомагаємо і виходимо з можливої аварійної ситуації. Дозволяючи сигнал світлофора, і повертаємо праворуч на вулицю, верніш на Хмельницьке шосе. Правій смузі, розмітки тут погано видно, але видно інколи. І ділимо смугу попутну на дві частини. Знижуємо швидкість, звісно, з усіма автомобілями. Іде пішоход. Знижуємо швидкість завчасно трохи. Дивіться, чому трохи завчасно це треба робити? Тому що. Згідно правил дорожнього руху, нам необхідно рухатись з безпечної дистанції. Що таке безпечна дистанція? Нагадаю, безпечна дистанція це відстань до автомобіля, який рухається попереду, яка у разі його раптової зупинки чи зниження швидкості дасть нам змогу зупинитися без зіткнення і, важливо, без виконання будь-якого маневру. Це те, що стосується нас. Але ми на дорозі не одні. Механізм автомобілі – це такий великий механізм часовий, уявіть собі, і кожен гвинтик думає за кожного. Тобто ви всі повинні допомагати. Тому, чому я кажу, що завчасно трохи приторможуємо? Я побачу пішохідну переходу, піш... на пішохідному переході, вибачте, бачу пішохідну. Я ще міг би їхати і зупинитися вже перед своїм пішохідним переходом. Але коли я завчасно дивлячись в зеркало заднього виду притормажую, притормажу, там машина, яка їде паровозик за мною, бо паровозик — це коли декілька машин, їх це дуже небезпечно. Вони інколи там хтось не дотримується дистанції, це дуже така стрімна штука. Ніколи не треба триматися машин в скупчення машин. Потрібно постійно розривати дистанцію між ними. Тому коли я заздалегідь притормажую, я вже е інших водіїв, вони вже не будуть там так різко тормозити. Я вже допомагаю і їм. Ось як я бачу безпеку дорожнього руху. Я думаю, за тих водіїв, які і позаду також. Ну, друзі, враховуйте це все. Не треба так думати, що там мені все одно, ти позаду, якщо ти вдогнає, то, доженеш, то ти винуватий. Винуватий, але проблем буде у всіх, повірте. Правий поки ще повороту завчасно. І чекаємо. Дуже добре, що у нас є таймери. Ми можемо бачити. Скільки там у нас часу є? Коли вмикати першу передачу, витискати щеплення. 10 секунд залишилось, ну, я раджу, по-перше, я зупинився, бачу колеса попереду автомобіля, це безпечно. І по-друге, десь на 5 секунді я вам раджу вже вмикати передачу. Бачимо, що у нас йдуть пішоходи, але водій вирішив їх не пропускати. і ще вони так не поспішають іти, і ще і зупиняється, і дивиться, якби, ну там вже нервують нервують. До речі, друзі, на оцих нервових водіїв не звертайте уваги. Якщо людина десь поспішає, ну, він може визвати вертольот собі і прилетіти туди, куди йому потрібно. Заплативши певну суму коштів, Ви, ваша задача безпечно рухатись, не порушуючи правил дорожнього руху, не тільки на іспиті, а й в житті. Але, друзі, я вам одразу скажу, що є деякі випадки, коли, це ми на вулицю Максимовича повернули, де є випадки, коли порушення правил дорожнього руху підвищує безпеку. Уявіть собі, буває таке. І що це, наприклад, таке? Це коли їдете ви. Хоча я вас ні в якому разі не призиваю порушувати правила дорожнього руху. Але я просто констатую те, що є. На жаль, ось, ось, ось така ситуація. Наприклад, ви їдете і їде поток дві полоси, їде поток, ліва полоса зі швидкістю там. 70, а то й 80 км на годину, права полоса там 60-70, по 50 ну, ніхто ж не їздить в городі, ви ж розумієте. І таке одразу до вас питання, з якою швидкістю безпечно їхати. Звісно ж, зі швидкістю потоку. Тобто ви вимушені порушувати право дорожнього руху, щоб їхати безпечно. І до водіїв все приходить тільки з часом. Я теж, коли починав рухатись, думаю, ні-ні. 50 так 50, але друзі, у вас зразу на дорозі з'являється дуже багато людей, які вас ненавидять, вони вам підрізають, сигналять, створюють небезпечні ситуації. І коли ви вже набудете деякого опиту, я не сказав вам, що отримали права і зразу зі швидкості потоку. Ні, зразу прицепили букву У, це вам дуже допоможе, вас будуть всі об'їжджати. Будуть розуміти, що ви учень і чіпляйте, е, будь ласка, і позаду, і спереду ці наліпки. Тому, друзі, ось така констатація факту, бо теоретично через вас приїде, коли ви будете їхати зі швидкістю потоку, теоретично через вас приїде менша кількість автомобілів і воно буде безпечніше так рухати. Це ж, на жаль, така історія. І та сама поліція, коли вона їде в потоці, вона також їде. Причому я ж не кажу про спецсигналів. ні, без спецсигналів вона їде, також часто порушуючи правила дорожнього руху. Хоча могла б пекнути ці спецсигнали і рухатись е, законно, скажімо так, порушувати. Але навіть поліція стоїть, зверніть увагу, коли їде цей поток 70 км на годину, там, де можна їхати, 50. Хоч один поліцейський зупинить, ну трохи водії там щось можуть пригальмувати, там, якісь там, 60 чи 65. По, по ідеї, він може зупинити, дати попередження, типу, не рухатися з більшою швидкістю. Але маємо, що маємо. Потім ситуація про пішохідний переход. Я десь е... неділі три тому назад попав в ДТП. Як це відбулося? В мене в'їхали, я був не винуватий. В Києві я зупиняюсь на пішохідному переході. Зазвичай я дивлюсь в зеркало заднього виду. Але людина, вона виїжджала з прилеглої території, виїжджає, вона мене пропускає. Але вона не впевнилась в тому, що я... Буду ще пропускати пішохода, Він просто його не бачив. А пішоход переходить дорогу з іншого боку дороги. І виходить така історія, що він. Там ще був такий плотний поток, йому хотілося проскочити швидше. І він виходить, що він не дивиться, куди він їде, натискає на педалі газу. І мені як дав в бочину, не в бочину, а так показательний удар був і розбив бампер, фару, трохи крило пошкодив. В общем, всі в шокі. Звісно ж, він винуватий. Слава Богу, страхова мені заплатила кошти. До речі, я вам надам пораду, не дай Бог, ви колись опинитесь в такій ситуації. Звоніть в ту страхову кожен день. Ну, я дзвонив не кожен день, але вони зрозуміли, там була конфліктна ситуація, що вони там не хотіли приїжджати на, для оцінки ДТП. І я просто вони зрозуміли з мого е, наполегливого стану, що я цього так не залишу. І тобто, ви показуєте менеджеру, що ви цього не залишите. І дзвоніть, дізнавайтесь, бо затримують ці виплати там на місяць, на два можуть. Тому наполегливо, будь ласка, якщо, не дай Бог, звісно ж, не дай Бог, не треба ніколи в це влазити, навіть якщо ви не праві, дайте людині, хай він їде, якщо він злостний порушник, то хай він їде, шукає собі далі те, що він собі шукає, і те, що він собі має знайти. Тому, друзі, будьте вкрай обережні. Рухаємося далі. Так вам і... Тобто, який сенс, який можна зробити висновок з того, що я от попав в це ДТП? Дивіться. Я його не бачив, я потім вже приїхав на це місце, де я. Ну, я приїжджав просто. І, звісно, я вже там дивився так, щоб ніхто мене чи не здоганяє там. Бо якийсь старест теж отримав, не дивлюся на те, що я не винуватий. І ну, звісно ж, і виходить, що... Я зробив висновок. Ну, можна з цього зробити висновок. Що ви коли бачите, що вас наздоганяє автомобіль, а пішоход він не на вашій полосі, а на е зустрічної смуги, то не пропускайте його, порушуйте правила дорожнього руху, якщо бачите, що це безпечно. Ну, людина, по-перше, на дорозі, людина і велосипедист це все. Це саме основне. Бачите, дівчинка отак їде, знижуйте швидкість, бо ну треба безпечно приїжджати. Людина це найголовніше. Желіза — це все воно вистановлюється, нічого страшного. А людина, ну жалко, желіза, звісно, автомобіль, кожен любить свою машину. А людина це саме основне. Здоров'я саме основне. Тому просто, якщо ви бачите, що ви можете проскочити і не... Нікого там на пішохідному не засипивши, то звісно проїжджайте. Друзі, ну якось так. Дякую, що дивитесь, щось ще хотів сказати, але вже, мабуть, хватить. Я зупинюсь ось тут, бо там автомобілі припарковані. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, допомагайте каналу і до зустрічі на дорогах. Всім пока!